У мене є два пафіопеділуми, які доводять мене до сказу. Вже на протязі року я не можу позбутися на них борошнистого червецю. Це якась напасть. Пафіопеділуми венустум. Цей темніший типової форми, цей альбової форми. Вони мають розетку, у якій листя дуже щільно притиснуті до розетки. Вибризкати або вибрати звідси борошнистого червеця – це майже неможливо. Вони плодяться і плодяться. Використовувати хімію можна спалити корінці, бо вони такі волохаті. Вон, бачите, навіть скрізь кульок видно ростючі кінчики, і мені дуже шкода їх. Тому занурила їх у розчин з шампунем для тварин від блох, кліщів і тому подібне. Занурила з головою, потримала там десь так приблизно 30-40 хвилин, потім промила душем, гарячим душем. При цьому коренева була замотана у кульки. Тепер вже другу добу вони сохнуть, поки добре не просохне розетка. Щоб повністю тут все просохло, інакше вони згниють. Ну і свіжий ґрунт. Такий метод позбавлення різних шкідників у фаленопсисів проходить дуже гарно. На пафіопеділумах я постійно боюсь, бо це саме та рослина, яка може дуже швидко загинути від того, що згниє сама розетка. Якщо згниє розетка, то ця рослина ворхорай. Ну що ж, побажаємо їм успіху і вдачі, просохнуть і в свіжий ґрунт. А на цьому в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я.